Всі ми любимо кіно, а ще більше люди люблять ділитися враженнями про це саме кіно, писати відгуки, ставити оцінки або ж читати інші відгуки та дивитися оцінки, щоби зрозуміти, чи вартий фільм або серіал перегляду. В нас є два найбільш відомих подібних іноземних сайти, але точка зору українців і американців часто не збігається. До прикладу, ми в дитинстві дуже любили фільм «Останній кіногерой» з незламним Арнольдом. В США на ньому критики і глядачі каменя на камені не залишили. Вони просто не зрозуміли сатиру, а ми її зрозуміли. Тож, може, краще створити свій I M D B чи Rotten Tomatoes і орієнтуватися саме на оцінки та відгуки своїх співвітчизників. Такий сайт уже є. І називається він «КіноРейтинг». Ресурс новий і всілякі можливості на ньому будуть тільки додаватися. Але я раджу зареєструватися просто зараз. Хочете знайти актора, режисера чи актрису? Вам на КіноРейтинг. Хочете почитати або написати відгук про гру в кальмара? Вам на КіноРейтинг. Ну і якщо хочете поставити десять з десяти Андору, то вам теж на КіноРейтинг. Посилання знайдете в описі під відео. Мерщій виставляти оцінки і залишати відгуки на сайті КіноРейтинг. У франшизі, яка збилася зі свого шляху,
На це у нас немає часу.
з'явилася нова тактика з відновлення зруйнованої фанбази.
Іноді я не знаю, хто я.
Зробити щось хороше.
Що ж, ти дав мені привід для роздумів.
Андор, другий сезон. Приготуйтеся до приквелу Бунтаря один, де всі на десять років старше і в десять разів розумніші. У шоу по зоряним війнам, яке порушує усі правила Діснея. Справжні локації, значущі ставки, які розгрібають ті, хто загине на цьому шляху.
Горн, Немік, Тарамен, Горманці, Ферікс, твоя мати.
Сінта.
Тому що фанати цього серіалу з тих, хто отримує задоволення від усіх цих похмурих, нудних дрібниць, які роблять можливою зоряну війну.
Візьміть сімдесят п'ять планет із найнижчим рівнем злочинності. Погляньте на них зараз. Він зріс на дев'ятнадцять відсотків.
Хіба це не чудово? Це як ваше власне жалюгідне життя у космосі.
Приєднуйтеся до Касіна Андора, бунтаря, який настільки бунтівний, що бунтує проти бунтарів.
Я рахував накази, яким ми не підкорились до цього часу. Хочеш знати, скільки їх?
Ні.
сімнадцять.
Тільки не залишайте його поруч з власною дівчиною.
Вона сказала, що ти милий.
І не тримайте його на мушці. Нічим хорошим це для вас не закінчиться.
Не рипайся.
Це санкціонований арешт І Б Б.
Можна з легкістю уявити, як Касіан пробирається в Челябінськ, орендує завод і запускає фури з дронами. Цей хлопець завжди озирається, тож зненацька його не візьмеш. Типу, завжди-завжди озирається. Та заспокойся, Кас, з тобою ж буде усе в порядку до бунтаря один, вірно? До того часу і дроїд може усе порішати.
Ти з наших?
Ні.
Куди б не вирушив Ендор, Бікс завжди буде його опорою, навіть якщо вона дійшла до останньої стадії депресії і дивиться інтерв'ю Наталки Мосейчук.
Как настроен американский истеблишмент, как настроен Рубио, как настроен, как, как настроен Конгресс.
Простежте за їхньою трагічно приреченою історією кохання в серіалі, де таких історій повно. До прикладу, як Бікс мужньо долає травму, отриману під час тортур.
Ні, ні, ні.
Бікс, прокинься.
Ні.
Долає насилля і долає Джареда Лето.
Просто останній шик. Mm. Читав про це у Космо.
Щоб отримати зрештою безпечний і щасливий фінал, на який вона заслуговує. Чекайте, це що? Та сама планета зерно з бунтівного місяця? Ні, я ніколи більше не повернуся туди! Ніколи! Полум'я повстання роздмухує Лутен Рейл. Людина загадковіша, ніж Скарсгард, який не грає.
Що ти тут робиш?
Боюся, це секрет. Нас усіх спотворили таємниці.
Ви обіцяли.
Я брехун, звикай.
Він так само втомився від зоряних воїн перед цим, як і усі ми.
Я не можу за всім стежити.
І його шпигунська мережа просіла до такої міри, що усе майже не пішло крахом. На щастя, його помічниця Клея підхопила ініціативу. Хто як не Кетлін Кеннеді рішуче налаштована на порятунок своїх провальних планів щодо зоряних воїн.
Усе, що мусила б. Тут пан чи пропав.
А таємно фінансує операцію Мон Мотма, яка вирішує цілу низку проблем першого ешелону.
Моя мати була п'яна на моєму весіллі.
Сьогодні у гостях це Шенді Мар.
Це якось огидно і коштує більше, ніж будинок.
Треба водія змінити.
Не треба. Можуть відправити когось розумного.
Плюс вона дуже любить почилити під круте музло.
Два життя, два сонця, два крила, це шалений світ добра і зла, дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі, два обличчя бачу на стіні, мої посміхаються мені, все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом. Два життя, два сонця, два крила, це шалений світ добра і зла, дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі.
Разом вони мутитимуть свої справи просто під носом у імперії, володіючи найкращою здатністю привітливо посміхатися, плюючи при цьому просто тобі у спину.
Посміхайся.
Ми знаємо кілька людей, які почувалися як вдома. Чудово.
Офіцер розвідки Дедра Міро не в силах стримати свою жагу до кар'єри, тому вона використовує свого коханця Сіріла на півставки як подвійного, потрійного, четверного агента, залежно від дня тижня.
Прослуховують офісний зв'язок. Гадаю, за мною постійно хтось ходить.
Їм доручено завоювати Горман, планету, багату на омажі до шпигунських трилерів часів Другої світової війни.
Так, візьму для мами.
Тоді для вас лише найкраще.
І коли ці квазіфранцузи вийдуть на вулиці протестувати проти чотирьохгодинного робочого дня, імперія заманить їх у такий великий і щільний натовп, що в нього зможуть влучати навіть штурмовики. Зачекайте, жабоїди в пастці? Піде, це дуже тонка відсилка, Андор. Браво!
It's a trap!
Насолоджуйтеся політичним трилером, який зараз навіть більш актуальний, ніж Джордж Лукас був у дев'яносто дев'ятому.
Сталася трагедія.
Її спричинили ви, коли оподаткували торговельні шляхи.
Тому що фашистський імпульс усе той же.
Пропаганда не рішення всіх проблем.
Безперешкодно заволодіти необхідним їм мінералом. Вони цікавляться, хто тут живе.
Скажу, що я. У мене є документи.
Правила гри лівих не змінилися.
Наша мета – перемога, але програші неминучі.
І турбуватися потрібно не про зовнішнього ворога, а про розлад усередині.
Я завжди був заступником Май.
У мріях!
Саме я мав її замінити. Ні, доповім у штаб.
Щасти. Це ж найважливіше, так? Як буде для тебе?
Вбий мене або забирай.
У всьому винна Міро, лише вона, але ми вже не рожні, і право на помилку дорівнює нулю.
Вона буде з тобою всюди, куди б ти не пішов, твоє все даремне життя. Не ховай від мене очі.
Керівник Янг провів три години минулої ночі у твоєму обліковому записі.
І зоряні війни не були настільки дисфункціональними відтоді, як вони помістили Вейдера у Фортнайт.
I do not goon.
Тож насолоджуйтеся виправленням франшизи, коли рішення проблеми постійно було перед обличчям Діснея. Віддати проєкт тому, хто не фанат зоряних війн.
Тобто я дивився і всяке таке, але не те, щоб це було моє.
Тому що після Стерв'ятника, Майкла Клейтона і Андора я готовий дати Тоні Гілрою більше. Гадаю, йому потрібно віддати ключі від усієї студії Дісней. В ролях Андор, Касіан Андор. Твоє обличчя, коли завтра до школи. Використовуй силу, Лют.
Нема у вас стаканчику ще хильнути.
Нема болю, нема зерна.
Пішов ти, Кайл.
Секретарка мрії. Неможливість помахати рукою. Доктор П'ю. Розумний Макфлай. Дарт Дре. Кренік. Примітки Квіберна. Як змінився Бейл Органа при Зеленському.
Ха-ха, токсикоман повстання.
Алан. Прибамбаси.
І ми усі мертві.
Я б того не чіпав.
А що це?
Я не знаю.
А це що?
Без поняття.
А тепер усе інакше, інакше, просто, просто.
Зрадники.
Всі, схоже, задоволені ситуацією, а я думаю про ризик, на який пішов.
Зрадливий покидьок! Зрадник! Коли ти дала йому свій код доступу?
Якщо Янг мав мій код, то вкрав його.
Лізеш до Бікс, лізеш до неї за моєю спиною.
Не знаю, чи відчувала я колись таку зраду в житті.
Команда Бейла Органи корумпована.
Чим ми тут займалися?
Народження зірки.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, то обов'язково поставте вподобайку і залиште коментар. Якщо прям сильно-сильно сподобалося, то можна закинути копієчку на пиво. Усі посилання є в описі до відео. Гарного вам дня і нехай прибуде з вами сила!